Все, друзі, ось така в нас вийшла місцинка, трошки підрубав. Тут у нас ліворуч гілки, але вони нам не заважають. І ось туди за кувшиночку ми будемо з вами кидати наші вудки. Тож давайте не гаяти часу, будемо замішувати прикормку. Замішувати прикормку буду в такій ємкості від Brain. По прикормці за основу беремо карась мед від Interkrill. До речі, друзі, вона мені подобається. Не, непогано працює по карасю саме, саме мед. Потім е, зернові в нас по карасю, це, як завжди, мікс пшоно від три KBaits. Натуральне, без всяких смаків, натуральне сьогодні пшоно. Теж давайте, мабуть, одразу весь пакетик, кілограм сипухи і кілограм пшона. Давно, друзі, не використовував від Interkrill саме крильову муку. Давайте її сьогодні теж додамо. У мене тут ще з минулої рибалки трохи залишилось крильової олії, теж інтеркрилівської. Добавимо. Вона теж нам допомагає, вона такі пускає жирні бульки з-під дна і рибу це привліка. Давайте її зараз на суху так перемішаємо. О, тепер трошечки ще треба нам води додати. Все, ліпимо кульки і будемо кормитися. Друзі, накатали ось таких кулечок. І тепер зараз трохи зайдемо в воду. І ось туди, куди я вам показував, будемо кормити. Ось так от.
Поплавки будемо використовувати сьогодні такі яскраві. Один від Brain такий з яскравою антенкою, щоб було добре вам видно. І другий такий теж яскравий з високою антенкою, такий, ось, бачите, гуляючий такий пінопластовий шарик. Це від флагман два з половиною грама, а цей три грами. Зараз ми їх оснастимо і вже будемо ловити. По вудках в мене, друзі, як завжди, це Brain Phantom, Brain Blast Bolo п'ятиметрові. Сьогодні будемо рибалити саме на них. Друзі, глибину виставили, глибина з метр. По наживці у нас сьогодні навозний черв'ячок. Виповзок. Так от ми його зараз одного постараємось начепити сюди. Вітер сьогодні сильний. Не знаю, буде щось клювати чи ні. Подивимось. Так, закидаємо першу. Друзі, не встиг покльовку засняти, але перший карась у нас вже є. І це дуже добре. Невеличкий, але жаревий. Покльовку, друзі, не встиг, бо ще навіть он другу вудку наживляю. Не встиг навіть камеру включити. Друзі, норка для риби. Саме сьогодні у нас такий баканчик від Селекта. На вулиці не жарко. Тож можна сьогодні рибку і в таку ємкость поставити. Ось тут зараз поставимо. Де наш карась? Ось так. Все. І отак накриємо кришкою. І хай собі плаває. Так, черв'як у нас тут на місці. Трошечки його підправляємо і закидаємо. Ось так. О.
Друзі, карасик очередний. І непоганий, це вже другий у нас. Дивіться, який зачотненький. Непоганий. Дивіться, який чорний. Ми його у нірку. Іди. Друзі, та сама вудка працює і все. До речі, поплавок відірвав, той зараз оцей прив'яжую на другу вудку. Вітер сильний, зачепився за латаття і обірвав. Так, ну черв'як ще такий. Трошечки можна ще одного піймати. Давайте спробуємо. Поплавок оцей прикольний, треба другий купити такий. Друзі, до речі, про пінотісто, яке я став використовувати, це Мегалодон. Дуже, можна сказати, недорога, недороге пінотісто, це попап зі смаком ванілі. Там дуже багато смаків. От я вже пару рибалок його катаю, друзі. Ну, Мегалодон, ну, недорога і класна убойна штука працює. Підіймає гачок, його можна використовувати. І на карпа я ловив на нього карпа. Ось ми сьогодні будемо його використовувати саме на карася. От покатаємо його саме по карасю сьогодні. Тут розмір йде від шести до десяти міліметрів, якщо я не помиляюсь. Смаків просто, друзі, там ну, неймовірна кількість. Посилання буде під відео, тож хто хоче, переходьте, дивіться. Ось так ми його піднаживимо. Оп. О, і все. І отак туди закидаємо. Друзі, оце, оп, друзі, о, оце він, бачите, не пінотісто. Друзі, пінотісто. Я вам казав одразу, тільки кинув. Саме пінотісто працює, друзі. І на іншу клює. Щось брало. Да, підіймай, підіймай. А! Холоста. Ну нічого. Цього в норку. Оп, вже третій. Бачите, друзі, черв'як на місці. Тісто спало, одразу наживляємо.
Ось вибираємо саме такий маленький, бо гачок у нас такий неважкий. І ми отак зверху. Отак раз. О, і все. І закидаємо. Оп. Туди. Пішов, пішов. Оп. Іди сюди. Іди сюди. Непоганий. Ну як, такий самий, друзі, стандартний розмір. Он вже і натуклює щось на пінотісто. Такі ладошка, друзі. Поки що крупнішого нема. Черв'як у нас на місці. Просто трошечки підправимо і закидаємо. О. О. Одразу практично, друзі, клюнув. Одразу. Такий самий. Вони такі, дивіться, які круглі. Дивіться, які. Да? Круглі такі карасі. Все. І закидаємо. Друзі, карась. Очередний, дивіться, які круглі сьогодні вони клюють. Один в один всі такі. Прям круглі. Круглі-круглі прям. Оп. Хм. Невеличкі. Мабуть, крупний вже віднерестився. І клювати не хоче. Клюють тільки такі невеликі. Черв'як у нас на місці, просто додаємо пенотіста. З пенотістом клює краще. Сьогодні саме, не знаю як. Але допомагає нам пінотісто.
О, очередний карасик, друзі. Трошечки крупніший, до речі. Такий чуть-чуть покрупніший. Всі такі круглі. Це вже п'ятий або четвертий. В норку його. Так, ще можна, в принципі, пару карасів піймати і збиратися додому. Рибки підловили, нову місцину перевірили. Можна їхати додому. Оп. Карасик. Така красива, друзі, була покльовка. Так, підіймав, підіймав. І ми його підсікли. Пішов. О, друзі, оце він. Трошечки крупніший, трошечки. На коня. Ось і він. Такий, да, самий крупний за сьогодні, друзі, карась. Оце саме він. Самий крупний за сьогодні. Все. Можна збиратися додому. Друзі, давайте подивимось, що ми з вами сьогодні впіймали. Піймали ми з вами з десяток карасів. Карась ладошка, такий жарівий. Ось така в нас вийшла сьогодні коротенька рибалка. Всім, кому сподобалося сьогоднішнє відео, ставимо лайки. Всі корисні посилання на снасті, котрими я сьогодні рибалив, буде під цим відео. Ну а на сьогодні все. Всім пока!